Томати один євро, це супер. Баклажани один євро. Ребра коштують п'ять п'ятдесят. Привіт, мене звати Юлія, я мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Зараз сиджу в клініці Чорногорії, в Підгориці. Мене привезла Лена Саша, і ми вже п'ємо каву. Це Леночка, це Саша. Я їм дуже вдячна. Вони мене сьогодні забрали зранку і привезли. І ми зараз чекаємо. Ну, черги нема, але я думаю, що просто лікаря нема. Ми вже забрали аналіз з М Р Т. Написано «жіночий туалет». Зайшов чувак, мене відкрив, я не жартую. Я, я просто ловила двері. Зараз його вичислю, його приб'ю. На вісім ранку було назначено прийом до лікаря. Ми зайшли о дев'ятій. Він подивився М Р Т, сказав, що дві грижі маленьких і є кісти на копчику. Три. Виписав ліки, сказав, що ніяку йогу, ніякі вправи не можна робити. Виписав фізіотерапію, яку треба буде проходити в старому барі, але по захисту українців, я думаю, що мені не дозволять це зробити, але я запитаю. Далі плавати сказав. І я кажу, можна зробити М Р Т на ногу? А він каже, це до нейрохірурга. Я кажу, а, а ви ні? Він каже, ні, я по хребту. Я кажу, а хребет і нога це не разом? Він каже, ні. Коротше, не разом. Погода в нас шикарна, бачите, навіть не дуже спекотно. Лена мені допомагає нести сумку, Саша пішов за машиною, так що їдемо далі. Євродізель, євро сорок, євро супер дев'яносто п'ять, євро п'ятдесят один, а Макс Пауер, євродізель євро п'ятдесят п'ять. Дивіться, тут є парковка під Молов Монтенегро, але не вище, ніж два і один метра.
Вот Юля пошла на базар.
Ми зараз йдемо на базар знімати вам контент.
Вот базар.
Я вже пришвидшила. Зелена п'яца знаходиться в Підгориці. Ми вже були тут не один раз. Зараз покажу вам трішки ціни, поки Лена, Саша теж подивиться те, що їм потрібно. Ну і взагалі побачите, бо ми були недавно на другому поверсі, на перший не заходили. Томати один євро, це супер. Баклажани один євро, груші один євро. Сомборка. Сомборка – це перець? Суп, да, напевно, перець. Євро п'ятдесят. Огірочки домашні п'ятдесят копійок. Солодкі грушки один євро. Черешня два п'ятдесят.
Ну, я вам скажу, набагато гарніші ціни, ніж в барі. Персики євро п'ятдесят, черешні, чи це вишні, вибачте, вишні євро п'ятдесят, черешня, трешня два п'ятдесят і виноград. А koliko košta? Євро п'ятдесят виноград. Огірочки п'ятдесят копійок. Пироги по сімдесят копійок, по п'ятдесят отакі є. Там далі нема ціни, не можу вам сказати. Вся по євро. Йогурт відразу. Оцей йогурт, я думаю, що дуже, саме найдешевший, тому що Аня каже, Юля, розбирати у магазині тільки так. шість, десять, вісім, п'ятдесят. Поштілька п'ять дев'яносто. Крильця два сімдесят дев'ять, філе шість вісімдесят дев'ять, ніжка три п'ятдесят дев'ять. В барі чотири нуль дев'ять було, тобто тут дешевше. Ціла курка три двадцять дев'ять, в барі практично так само. І печінка два дев'яносто дев'ять. Батак, не знаю, що таке батак, чотири вісімдесят. Запечена курочка шість дев'яносто, шість двадцять запечене філе. І рис. Ну, тобто можна, я так зрозуміла, порцію собі взяти і десь присісти, поїсти. На базарі є такий бар, і тут теж можна перекусити. Піча – це попити, що можна взяти. Це, я так зрозуміла, все напої, ціни на напої. А це гамбургер, будь ласка, сто грам євро тридцять. Джевапі порція, це котлетки такі, три євро триста грам. Дивіться, це по два євро одна коробочка, малина також дуже гарна. Взагалі полуниця один кілограм п'ять євро. Тут, звичайно, не кілограм. А що це за помідори такі?
Cherry, Paradise.
Це пар... Я зрозуміла, що це помідори. Koliko коштує?
Tri eura kilo.
три євро такі кілограм.
Ali
Якісь такі цікаві, пахнуть.
miriše domaće.
А, домашні дуже смачно пахнуть. Кілограм кавуна коштує вісімдесят центів, але можна взяти половинку. Але я вам скажу, якщо ви бачите отаке зелене, то купувати не треба. Значить, воно напічкане хімією. Має бути отаке коричневе, але не від того, що відбитий хвостик, а коли е, кавун достигає сам, тоді він сам стає коричневий. От, от така, да? І плюс ви стукаєте, має бути дзвінкий звук. Тобто це ще не, не хороші кавуни. Маслини коштують по вісім євро. Різні такі тиквине насіння три євро, соняшникове євро і горіхи вісім євро.
Odlične.
А це краще, лепо, да? десять євро.
Odličan, deset eura.
Угу. І сухофрукти по три євро. Ізюм євро п'ятдесят. Ось плітва, вона така велика, по два євро за кілограм. А картопля така один євро. Угу. А Євро п'ятдесят коштує цибулька. А купус? Купус? вісімдесят копійок коштує капуста. Отак пішли ряди, бачите, тут чомусь не продають. Йдемо далі. Так, малина. Тут, бачите, вже по євро п'ятдесят можна купити. Вона трішки менше. Я пам'ятаю, як ми збирали відрами малину, кукурудза. Три штучки два євро. Лимони чомусь не написано ціна. Лимон, koliko košta?
Dva i pol.
Два з половиною євро коштує лимон.
Ali ekstra.
Ага. А черешня?
Trešnja četiri.
Черешня чотири євро. Кілограм коштує два євро бурячка, а чесник коштує кілограм шість євро. Чомусь він поганий усюди. От, ні, до речі, це навіть більш-менш нормально. Аня вчора дивилась у барі, каже, Юля, ну нема нічого хорошого. А морква?
Mrkva jedan euro.
Один євро такий пакетик іде. От. Угу. п'ятдесят копійок такі огірочки, а тут по євро. Цікаво, да? А в принципі майже ті самі. Можливо, тут гірка шкірка, не знаю. чотири євро квасоля біла. А ця младі. Младі це, напевно, та. Невідомо скільки. Не пишуть. Такі огірочки коштують два євро. Ну, ви розумієте, що це на насінні більше. Лук порей коштує три євро. І звичайний лук теж коштує три євро кіло.
Crnica.
Угу, сермиця. Не знаю, що таке сермиця, чесно. А це щавель чи що?
Dva, dva eura i pol.
Два з половиною євро. Ні, це не щавель, я не знаю, що це.
Dajoj ga.
От, от такі смачні помідори коштують два з половиною євро. Рожеві, ну вони солодкі.
Voranija.
Ага, це коліко?
Dva i pol.
Два з половиною євро. А, е,
Paprika, tikvica. Tikvica je jedan i pol, pa, patlidžan je dva.
почекайте, тиквіця євро п'ятдесят, ага.
Jedan, dva, patlidžan.
два євро, баклажан, ага.
Dva.
два євро огірочки.
Paprika ova tri, crvena.
Бачите, паприка червона, ну тобто перець червоний, три, три євро.
Tri, dva i pol, gospođo iz Crnice, dva i pol.
три євро. І це?
Paprika ova dva iz Crnice.
Угу. Це два євро.
Jeste.
Це два євро, ага. Вала.
Izvoli, Dušako.
Абрикоси коштують три євро, малина три євро і оці теж по три євро за одну таку коробочку. А, малина отака коробочка три євро, така велика.
Kupina tri evra ovo, a ovo po euro i pol.
Це дешевше. А, а портокал?
E, jedan i pol.
Помаранч. Один з половиною коштує апельсин. Я стою і просто від запаху мені вже добре, так що то коштує п'ятнадцять п'ятдесят, отаке гарне м'ясо.
По дванадцять дев'яносто, по п'ять. Я не знаю, що це. сім вісімдесят. Печеніця це, я знаю, це зі спинки. Зі спинки, от воно лежить. сім вісімдесят за кілограм. А прошуто воно буде з таким, з салом трішечки. Ребра коштують п'ять п'ятдесят. А дивіться, яка ціна. Бурек з м'ясом. Тобто борошно, скільки йде м'яса, цибуля, вода і е, перець. І це коштує євро шістдесят. З сиром коштує євро шістдесят також. Але е, стільки саме грамів, як і м'ясо, дуже цікаво, да? З, і з шпанатом. І йогурт сорок копійок можна купити. Це кафе Вукчевич два. Я так розумію, що популярна марка, тому що тут постійно, я бачу, що замішують тісто, виготовляють і продають. Диня євро двадцять за кілограм, а кавун шістдесят п'ять копійок. А ананас
Euro komad.
за одну штуку один євро. Я вам також казала, що на цьому базарі можна купити все для дому, навіть ванну, коврички якісь, квіти. Мені Саша з Лени каже, може ти в машині посидиш? Я кажу, ну так є ж базар, я краще познімаю, поки я тут вже звичайно важко, тому що ну, на милицях не так зручно знімати, як без них, але все рівно нічого, люди кажуть ціни, і це дуже приємно. Дуже гарні букети можна придбати на базарі, складають дівчата. І також штучні на, ну, самі знаєте куди. сорок євро коштує ця лампа, три телефони можна одночасно, але вона така, знаєте, щось вона розвалюється прям. Не знаю. Три різних кольори. Як ви думаєте, це нормальна ціна? А оце, наприклад, взагалі сто євро така велика лампа, а тут такі є поменші. А зараз Лена з Наташею пішли на другий поверх, щоб подивитися там лампи, тому що ті, що внизу, є по сто євро, віддають за вісімдесят, а в іншому магазині така сама коштує сто десять, є дешевші, але вони такі, ну, ледве тримаються. Звичайно, вона потрібна для роботи, для зйомки, тому що це зручніше сідати чи ставати, де ти хочеш, і світло падає так, як тобі треба. І я теж хочу таку лампу собі, потрібно буде розбагатіти. <laughs> Коротше, сижу, зараз поп'ю водички, бо дуже пити хочеться. Хороша погода, не дуже спекотно, але пити хочеться. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші підписки, вподобайки, коментарі. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю. І будьте з миром.